Ми попали в танкіст. Мій товариш, він вкрав танк. Ми почали повертатись назад, наш е, танк заптурили, де нас було вже признано пропавшими безвісти. Ті двісті метрів я за дві секунди пробіг, такий був собі рейдерське захоплення Б Т Р. Тому бій був тяжкий, але всі вижили. Техніка то таке, техніку дадуть нову. Мене звуть Олександр, е, Маслюк Олександр Федорович. Хлопці називають Федоровичем, так як я Федорович, то й Федорович. До початку повномасштабного вторгнення я був заступником директора інтернет-провайдера, одного з найбільших інтернет-провайдерів Київської області. До цього працював в цьому ж провайдері монтажником, ходив, підключав людям інтернет, кабельне телебачення, потім був начальником департаменту будівництва та експлуатації мережі. Ну і в подальшому по кар'єрному росту я став заступником директора. Повномасштабна війна мене застала в моєму рідному місті Ірпінь. І, в принципі, де я й знаходився до повної деокупації міста, знаходячись в територіальній обороні, можна сказати так, міста. В подальшому вже ми допомагали військовим, завозили гуманітарну допомогу. Так як в нас в офісі був генератор на шістдесят кіловат, ми могли надати електрику людям місцевим, які залишилися в місті, які не виїжджали з міста. Дружина моя і декілька наших знайомих знаходились також в тому місці, і вони готували їжу гарячу людям роздавали. Ну, займались, допомагали чим могли. Ну, Ірпінь в ті дні, на початку повномасштабного вторгнення, я думаю, втримали тільки за допомогою хлопців з територіальної оборони. На той момент зброя була в Т Ц К, видавали Т Ц К. Частину зброї привезли хлопці з Оболоні. Якщо ви пам'ятаєте, було такий період, що на Оболоні видавали зброю, просто з КАМАЗів згружали. На жаль, нам в місто її так не завозили, але частину зброї було привезено саме з Оболоні звідти.
М, В подальшому було вже сформовано е, саму територіальну оборону міста і е, головою, це командиром тероборони став е, мер е, міста Маркушин. І тоді вже була підвезена якась частина зброї, але це було вже пізніше, і якби не перші дні, і не та перша зброя, то я не знаю, як би воно було далі. Там ми прийняли рішення про те, що ми залишимося в місті вже до останнього моменту, коли вже ми будемо розуміти те, що місто може потрапити під повну окупацію, тоді вже в нас був варіант відходу, ми знали, куди ми зможемо виїхати. Ми спочатку е, з хлопцями патрулювали місто і намагалися знайти тих людей, які ставили мітки на дорогах для того, щоб направити противника саме на місто Київ, прямими дорогами, центральними вулицями. В подальшому я і ще декілька моїх товаришів, е, у одного з товаришів був F P V-дрон, саме дрон, який любительський, спортивний, але ми ним займалися аеророзвідкою. Ми виїжджали, е, він літав, ми його прикривали, я їх вивозив, потім ми поверталися. І ще з товаришем ми е, завозили військовослужбовців, ну, так як в нас в фірмі був в підпорядкуванні великий бус, і потрібно було завозити дуже багато людей, військових, саме на оборону міста. В один день це було сто чоловік потрібно було завезти. Сама коротка дорога це була по набережній від Романівського моста. Але вона сама небезпечна була, тому що вона постійно прострілювалася з мінометами, артилерією, її постійно прострілювали. І було так, що ми декілька разів потрапляли під мінометні обстріли. Але всі живі, всіх завезли, і після цього вивезли навіть е, тих хлопців, які йшли на ротацію, ми їх вивезли для того, щоб вони могли відпочити. А ми повернулися знову в місто і далі завозили гуманітарну допомогу, завозили харчі, завозили хліб, е, ну, чим могли, тим і допомагали. Є хлопці, які загинули, але тоді всі розуміли, на що ми йдемо, і кожен був готовий загинути за наше місто і за нашу землю, і за наші родини. Е, Після того, як було деокуповано місто Ірпінь, я прийшов до Бучанського Т Ц К та С П і попросив, щоб мене мобілізували саме в Збройні Сили України. Тоді на той момент не було процедури е, для того, щоб вони могли мене мобілізувати, так як в мене прописка Миколаївської області. Я народився в Миколаївській області і прописаний там, але проживав е, в місті Ірпінь. І не було такої процедури, що вони могли мене мобілізувати.
Тому я був е, так, вимушений піти в добровольче формування міста Буча спочатку. Я був там, я тренувався, їздив на полігони, займався. Як тільки прийняли постанову про те, що будь-який Т Ц К та С П може мобілізувати людину, неважливо, де вона прописана, я одразу пішов до Т Ц К, так як все-таки я займався зв'язком і інтернетом, і по роду моєї роботи потрібно було все-таки з, з якісь знайомі, в мене були в Т Ц К. Я їх попросив, щоб вони мені з-, поставили мене на облік в Бучанський Т Ц К і відправили вже в Збройні Сили України. Потрапив спочатку в Старичів навчальний центр, потім проходив навчання в Італії. І коли ми повернулися з Італії, нам сказали, що хлопці, вам потрібно йти отримувати фахову підготовку, ми попали в танкісти. Відповідно, ми прийняли рішення з друзями, що навіть якщо ми потрапимо в піхоту, то танк ми маємо вивчати, тому що будемо знати, як його вкрасти у противника, на, якщо буде така можливість. Мій товариш, він вкрав танк. За триста метрів від ворожих позицій вони вкрали Т вісімдесят. Тому ця можливість нам стала в нагоді. Ну і після закінчення навчання, коли прийшов уже е, запит від військових частин, е, саме на те, щоб е, відправили туди танкістів, був запит шістдесят сьомої окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. Тоді вона ще була ДУК, і для нас вона й залишиться ДУК. На даний момент я старший механік водій роти. Цей патч я та мій екіпаж такі патчі отримали за крайній наш виїзд, а саме штурм ворожих позицій в Курській області, де нас було вже признано пропавшими безвісти. Так як ми виїжджали штурмувати з двісті двадцять п'ятим батальйоном окремим вісімдесят другої бригади, наша задача була провести штурмову групу, три броньовані машини з штурмовиками. Нас вів дрон, але він нас вів до моменту, поки не почала виходити піхота, не заходити в окопи. Нам потрібно було піти вліво, і ліва посадка – це була наша, куди заходили саме наша піхота. Та піхота, яку ми проводили, тому що наступна група вже мала вести наступну піхоту, і вони мали далі їхати.
Ми почали працювати по тій посадці, побачили ворожий танк, е, зрозуміти, чи він робочий був, чи ні, нам не вдалося, тому поки не вистрілив, воно працює. Відповідно, навідник прийняв рішення вистрілити по ньому декілька разів. Коли в нас вже законч-, закінчився боєкомплект, ми розвернулися, доповіли про те, що ми, е, їдемо назад, повертаємося, тому що в нас немає боєкомплекту. Нам сказали добре, плюс, і ми вже почали відкатуватися, і якраз там на повороті, якраз та посадка, по якій ми перший раз і працювали, виявилось, що там стояло шість птурів. І ми почали повертатись назад, наш е, танк заптурили, е, він там і залишився. Ми вискочили, спешились і почали бігти в сторону. Ми розуміли, куди нам бігти потрібно, але ми не могли бігти по відкритій місцевості. Нам довелося бігти в посадку. Ми там заховалися і, розуміючи те, що в нас над головою літають дрони і все решта, ми прийняли рішення, що будемо виходити, коли буде темно. Ми коли подивилися лінію розмежування, і ми розуміли, що ми лежимо прямо на лінії, на червоній лінії. По нам працювали міномети, артилерія, дрони нас шукали, тому що ворог розумів, що тут є бойовий повноцінний екіпаж. Він якщо виживе, то він повернеться на новому танку. Ми розуміли, куди нам потрібно йти, але відкрита місцевість була, тому нам було тяжко пересуватися вдень, ми планували вийти вночі. Але нам дуже повезло, що під'їхав був Б Т Р, саме вісімдесят другої бригади, він підвіз хлопцям, піхоті, їхні речі, спальники, каремати. І там метрів двісті він від нас стояв. Я не знаю, ті двісті метрів я за дві секунди пробіг через поле під мінометним обстрілом. Заскочили в той Б Т Р, такий був собі рейдерське захоплення Б Т Р. Почали кричати «стій» йому, тому що він вже почав їхати, а командир не встигав добігти ще. Ми йому почали кричати «стій». Командир Б Т Р почав механіку водію кричати «стій, щось забули». Я говорю, нас забули. І ми, коли розвернулись, ми вже бачили, як біля нас був підбитий ще один танк з сімнадцятої танкової бригади. І він вже горів. Наш ще стояв цілий, але потім, наскільки відомо, то його допалили. Ворог його спалив. Отак от ми вибралися, а коли ми вже повернулися, то нам сказали, що ми вже рахувалися як пропавші безвісти. Тому бій був тяжкий, але всі вижили. Техніка то таке, техніку дадуть нову.
Ми не бачимо. Ми ж, чим в нас є плюс того, що в нас, як в танкістів, е, в нас не так е, психіка страждає, тому що ми їх і косимо, але ми їх косимо здалека, ми не бачимо цього. Для мене піхота і штурмовики – це просто люди, які мають бути з залізною психікою, тому що контакт прямий, лице в лице – це дуже тяжко. А так як ми працюємо здалека і працюємо практично осколочними снарядами, то в будь-якому випадку хтось гине. Але ми того не бачимо. Якщо прямою наводкою на дистанції до е, трьох кілометрів за дві-три секунди.
Постріл!
Я думаю, одним із найгарячіших напрямків, найгарячішим, це був все-таки Часів Яр, так як нам там спалили два танки. І я що на Куп'янському напрямку, що в Серебрянському лісі, ми працювали, як е, мають працювати танки. З закритої позиції, якщо це закрита позиція, відповідно, ми виїхали на закриту позицію, відпрацювали і повернулися назад. Від'їхали подалі, щоб нас не знайшли. Але там було чим тяжко, що ми працювали в район Кліщіївки, це було на дев'ять кілометрів дистанція. А зліва в нас було Іванівське, два з половиною кілометра, і ззаді Часів Яр на два з половиною кілометра. А в момент, коли в нас підбили другий танк, спалили, який ми гасили з екіпажем, і нам вдалося його, в принципі, врятувати, він всередині залишився живим, тільки зверху погорів. Ми, коли вже евакуювали техніку, виїхали, відкрив я Deep State, і ми розуміли, що у нас противник п'ятсот метрів вже в нас за спиною був. І нам вийшло так, що дронами і спалили танки, які ми ховали, маскували як могли, але в голій лисій посадці, там навіть посадкою назвати це тяжко, яке місце прострілюється, постійно обстрілюється, там вже посадки тої немає. Тому там було найтяжче. На даний момент я розумію, що роль танка, вона як така, як була вона раніше в часи там інших війн, танк завжди йде вперед, і він прикриває, і він там проводить, він допомагає. Зараз це не працює. Зараз кожен виїзд – це мінус танк. Тому що зараз дуже багато дронів, зараз більш технологічна війна, зараз дронова війна. Так, без танка дуже тяжко. Але танк може працювати як артилерія, і це буде набагато гірше для противника, тому що у танка не чутно виходу. І противник, він все, що зрозуміє, це коли йому прилетить під ноги сто двадцять п'ятий снаряд.
Мене надихають в першу чергу мої близькі, мої рідні. Ну і в мене два молодших брати, якому одному з них на період повномасштабки було двадцять два роки. Він воює до цих пір. Тому другий брат також воює. У нас родинне, ми воюємо. Тому що це наша земля, я не хочу, щоб війна повернулася знову до мене додому в Ірпінь. А я розумію, що якщо ми не будемо воювати тут чи десь на інших напрямках, то вона знову повернеться до нас. І ми будемо воювати вдома вже. Я постійно говорю своїм знайомим, дуже багато людей в мене є знайомих, які, коли я приїжджаю додому в Ірпінь, мені говорять, от коли ти вже до нас повернешся. Говорю, ну коли прийдете мене заміните, от там я тоді повернуся. Ну, я буду жити своїм життям, хоча б на півроку замініть мене, я потім прийду вас заміню. Не проблема. Але люди не розуміють того, що всі сподіваються на те, що війна до нас не дійде. От в тому ж Ірпіні е, війна вже давно закінчилася. Там вже йде життя повним ходом. Єдине, що люди там, хто хотів воювати, ті вже воюють. Хто ухилявся, ті будуть ухилятися. Я думаю, якби людина розуміла, наскільки часу вона йде воювати, от якби сказали конкретні терміни, що ти ви проживи тридцять шість місяців, і ти підеш додому на дванадцять місяців, не потрібно на тридцять шість, просто на дванадцять, чи на декілька місяців. Я думаю, що ті люди, які прийшли добровольцями і їх відправили додому, вони повернулися через місяць, два, максимум три. Вони б не змогли жити просто мирним життям, знаючи, що тут відбувається. І я особисто також повернувся би. Я б не пішов додому на ті дванадцять місяців чи там на більше. Я б повернувся б через два місяці, максимум два. Тому що я розумію, що тут відбувається, я розумію, що в нас йде в країні війна. Зараз основним, я думаю, таким негативним фактором є оця так звана бусифікація. Тому що в мене є також дуже багато знайомих, яких бусифіцирували в п'ятницю ввечері, а в суботу зранку вони вже були в бойовій частині. Пройшли місяць навчання, постріляли два рази з кулемета, і ще через тиждень він вже знаходиться на позиції. Яка в нього мотивація? Його забрали, він їхав на роботу, його забрали. Яка в нього мотивація буде воювати? Ніякої. Тому, в першу чергу, якби по-людськи відносилися, і, і людина знала, наскільки вона йде. Я думаю, тоді б вони все-таки пішли воювати.
Про що я мрію після перемоги? М, Я так далеко не заглядаю. Ця війна буде тривати довго. І так далеко я не дивлюся. А далі, а далі вже будемо вирішувати питання по мірі їх поступлення.